В етері ТВА інформаційний випуск новин теми дня. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас, і мої колеги вже готові поділитися про найголовніші події вівторка, сімнадцятого грудня. тридцять один ударний дрон випустили російські загарбники у ніч на сімнадцяте грудня. двадцять з них вдалося збити оборонцям неба у Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській та Черкаській областях. Влучань не зафіксовано. Інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила. Ще десять безпілотників локаційно втрачені, повідомляють у Повітряних силах України. Гучно сьогодні було і в столиці окупантів. У Москві прогримів потужний вибух, у результаті якого загинули генерал-лейтенант військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Р Ф Ігор Кірілов та його помічник. Сьогодні, сімнадцятого грудня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Майору Миколі Дупешку, воїну військової частини А одинадцять двадцять шість, останню шану віддали в Малому Кучурові. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Кінець року – час підбивати підсумки. Міський голова прозвітував про результати роботи за рік, зосередившись на досягненнях, викликах та планах на майбутнє. Увагу приділили інфраструктурним змінам, соціальним ініціативам та підтримці громади в умовах війни. Деталі у нашому сюжеті.
Яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для Чернівців? Роман Клічук прозвітував про досягнення міської влади у році, що минає. Зокрема, про бюджет, підтримку З С У, освіту, медицину та соціальний захист. Відтак, за словами мера, бюджет громади у дві тисячі двадцять четвертому році становив чотири і вісім мільярда гривень, з яких три і шість мільярда – власні доходи. Окрім того, у бюджеті враховано військовий податок – вісімсот вісімдесят мільйонів гривень.
Ви знаєте, що ще з минулого, з двадцять третього року П Д Ф О, яке називається військовим, у нас вилучило ще заднім ще числом жовтня місяця двадцять третього року, і тому, відповідно, ми не розуміли, яким чином ми сформуємо бюджет міста, але ми, ми, ми поставили амбіційні плани, ми поставили ще більший приріст, враховуючи те, що вилучили Д Ф О, яке на сьогоднішній день склало вісімсот вісімдесят мільйонів гривень.
Один з ключових пріоритетів – підтримка Збройних сил України. На ці потреби місто спрямувало понад один мільярд гривень, що у кілька разів перевищує показник дві тисячі двадцять другого року, підкреслив Роман Клічук.
Ми виділяли як гроші безпосередньо на військові бригади, так і підтримували за закупівлею еф пі ві-дронів і засобів зв'язку, ребів, автомобілями. Усі бригади, які мають відношення до Чернівців, ну, по, по, по тій програмі, які у нас є, ми підтримуємо в першу чергу бригади, які зареєстровані тут. Мова йде ще за, за військові, за спецпризначенців, за поліцію, яка зараз теж воює на фронті. Це виключно лише список того, що ми купляли і передавали, але в більшості для зручності військових ми просто їм перераховували кошти.
Ще однією з пріоритетних сфер, на розвиток якої у дві тисячі двадцять четвертому році було спрямовано значні кошти та ресурси, стала міська освіта.
По капітальному ремонту у цьому році ми виділили сто п'ятдесят три мільйони гривень. Це насправді одна із рекордних цифр. За такі суми ще ми не виділяли. У цьому році вийшло, що ми в два рази збільшили видатки на поточний ремонт укриттів і втричі збільшили підготовку до осіннього зимового періоду. В загальному суму ми, ми, ми збільшили на освіту в цьому році на триста шістнадцять мільйонів гривень.
Важливими досягненнями, за словами голови, відзначена й сфера охорони здоров'я.
У цьому році ми дев'ятсот п'ятдесят сім мільйонів гривень ми, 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 ми дали на медицину. Ну, звісно, це, це, це левова частка Ц З У, а, але знову ж це за, залежить від керівників, запитів, які у цьому році спрацювали краще, ніж у двадцять третьому році. Тому так, так, такі кошти могли виділити як на зарплату, то так і на покращення умов.
Місто не може залишатися осторонь потреб внутрішньо переміщених осіб, які в цей непростий час потребують особливої уваги та допомоги, каже Роман Клічук.
Ви знаєте, що у нас у Чернівцях найбільша їхня кількість. На сьогоднішній день офіційно зареєстровано є сорок, сорок тисяч. У цьому році ми відкрили для, для В П О будинок, який був реконструйований за грантові кошти на вулиці Шкільній. Наші плани відкрити на Полетаєва на, на наступного року. У наступному році є в планах по, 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 побудова до двох багатоквартирних будинків для переселенців. Там загальна сума десь за триста мільйонів гривень.
Значні кошти були спрямовані на капітальний та поточний ремонт чернівецьких доріг. Зокрема, на капремонт тринадцяти об'єктів витрачено двісті дев'яносто шість мільйонів гривень, а поточний ремонт двадцяти чотирьох об'єктів обійшовся у сто тридцять мільйонів гривень. Також проведено роботи на трьох об'єктах із водовідведення, що вартувало майже п'ять мільйонів гривень. До слова, міський голова наголосив, що, незважаючи на виклики воєнного часу, місто продовжує розвиватися, реалізовуючи важливі проєкти у всіх ключових сферах. Завдяки ефективному використанню бюджету вдалося забезпечити підтримку військових, поліпшити освітні та медичні послуги, а також надати допомогу тим, хто цього найбільше потребує. Діана Добинда, Теми дня, ТВА.
Подаруй тепло самотнім людям. З такою благородною місією у Чернівцях дітки взялися творити святкове диво. Вони з натхненням розмальовують ялинкові прикраси, аби напередодні свят подарувати радість та новорічну атмосферу тим, хто найбільше потребує уваги і турботи. Детальніше про ініціативу розповідаємо далі у сюжеті. У період передноворічних свят Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради перетворився на творчу майстерню, де панує справжня магія. Відбувається це у рамках акції «Подаруй тепло самотнім людям». Діти з любов'ю та натхненням розмальовують ялинкові прикраси, які понесуть у будинки тих, хто найбільше потребує уваги.
Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста е, піклується про різні верстви населення, серед них є і люди похилого віку, які є самотні. Ось, і такою акцією ми хотіли зробити, привернути увагу до таких людей і показати, що е, свою турботу, свою увагу до самотніх людей. Ось, е, приємно, що до нас долучилися наші партнери. Це управління у справах сім'ї і молоді, Департамент соціальної політики міської ради, Skill Hub, а також учні гімназії номер чотирнадцять. І спільними зусиллями зробили таку хорошу справу.
У майстерні панував піднесений святковий настрій. Понад півсотні дітей, як місцевих, так і внутрішньо переміщених осіб, долучилися до акції. Кожен малюнок на прикрасі став унікальним, адже в нього вкладено частинку дитячої доброти.
Дітки були дуже захоплені, вони розфарбовували дерев'яні прикраси різнокольоровими фарбами на свій розсуд, тобто їм ніхто не давав ніяких особливих вказівок, ми лише давали їм натхнення і пояснили, для якої місії ми це робимо, для чого це потрібно і так далі.
Діти робили з таким завзяттям, вони вклали частинку свого серця, своєї доброти саме для цих людей, які потребують уваги.
Прикраси передадуть самотнім людям поважного віку, підопічним Товариства Червоного Хреста України. Кожна прикраса стане маленьким промінчиком радості, нагадуючи, що про них пам'ятають і турбуються. Акція триває тиждень, а перед самим Різдвом діти вирушать у домівки самотніх людей, щоб вручити свої подарунки і принести трішечки тепла.
Дітки будуть вручати, вони цього чекають, і я думаю, що для тих людей теж буде приємно, особливо якщо це люди більш старшого віку. Ви знаєте, що дітки несуть багато емоцій, багато позитиву, такого життя, вони дають натхнення, і взагалі діти – це на сьогодні наша рушійна сила, вони дають нам віру в майбутнє, тому що, на жаль, в такий важкий час саме дітки створюють от нам оте, знаєте, бажання жити, бажання творити і робити хороші справи.
Організатори переконані, ця ініціатива не просто про прикраси, це про справжню турботу, адже кожна прикраса стане символом уваги й тепла для тих, хто потребує його найбільше. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. У місті Вашківці тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Mercedes-Benz» допустив наїзд на дванадцятирічного хлопця, який рухався на велосипеді. Унаслідок Д Т П неповнолітній буковинець отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували його до лікарні для надання допомоги. Транспортний засіб вилучено, досудове розслідування триває. У Чернівецькій області викрили ще одну схему незаконного переправлення чоловіків через держкордон. Так, оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону здобули випереджувальну інформацію про підготовку незаконного перетинання кордону до сусідньої Румунії. У визначений час мешканець прикордоння на власному автомобілі здійснював доставку до кордону трьох чоловіків та мав вказати їм подальший напрямок руху. Прикордонники перехопили авто та затримали порушників. Згодом зупинили ще один автомобіль, в якому перебувала місцева мешканка, яка здійснювала контроль за переміщенням правопорушників та звітувала перед головним організатором протиправної схеми. Порушниками виявилися жителі Рівненської, Херсонської та Тернопільської областей. Такі послуги організатор оцінив у дев'ять тисяч доларів С Ш А з кожного. На нелегальних туристів складені протоколи про адміністративне правопорушення. Наразі тривають заходи зі встановлення місця знаходження головного організатора незаконної оборудки. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Я з вами прощаюся, побачимось в етері ТВА. На все добре.